Дует Володимир Великий, Валентин Сергійчук, Володимир Жогло. Поїхали!
Любимо всім цімцьомки!
Добрий вечір!
Добрий вечір! О! Друзі, відразу перша замальовочка. Уявіть собі, два екстремали сперечаються, хто з них крутіший.
Короче, на мотоциклі перескакую 18 машин, заскакую в вертольот, вискакую з нього без парашута і попадаю в акурат на батут.
Угу. Угу. Ніч. Я на мотоциклі. 200 кілометрів за годину. Без світла. Обігнав Інтерсіті.
І що тут такого?
По коліях.
Басейн 100 метрів. Повний пірані. Рука порізана, я нирнув 3 рази туди-назад, переплив, вижив.
Запоріжжя. Вода з-під крану. 3 літри. Випив залпом. Вижив.
То як ти до нас в реанімацію попав?
Львів. Вулиця Степана Бандери. Білий день. Георгіївська ленточка.
Але ти хвора.
Я хворий на всю голову, я не
Як ти?
Молода пара назбирала на свій перший автомобіль. Валік, ми коли-небудь рушим?
Я не знаю, то де Матіз.
Ти ж казав, що то нормальна машина.
У нас в Таращі люба машина нормальна машина. О, поїхали нарешті. Ось що то значить, нова машина.
Валік, а чого нас всі обганяють?
Що ти мелиш? Нас ні одна машина вон не обігнала.
Не машина, вон, пішоходи, коти, собаки, їжак.
Ти сидиш.
Так.
Тобі добре.
Та, але задні сідушки прийшлось викинути.
Зато, дивись, тут автоматичні склопідйомники.
І як вони працюють?
А от таку ручку крутиш, і скло автоматично опускається, а потім назад і піднімається.
А чого воно не піднімається до кінця?
То клімат-контроль.
Ой, Боже.
Так, вилазь, попхай, ну, бо під горбок точно не вийдем.
Я?
Ти? Я за рулем. Давай, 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 скоріше, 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 заскакуй, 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 давай, давай.
Валік, що сталося?
Походу, колеса відлетіли.
Я тобі казала, що треба було брати ту машину, яку вибрала я.
Чері кю-кю!
А Матіз кращий.
Матіз легший, бери під руку, понесли додому.
Продовжуємо далі. Ситуація знайома і близька практично кожному. Ніч, плаче дитина.
Іде твоя черга.
Добре.
Спить? Угу.
Валік, Валік, іде твоя черга. Твоя черга. То куди? Дитина, твоя черга.
Тих, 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 тих.
Ну що там?
Спить.
Спи, спи, слава. Все, я того не витримаю. Я йду.
Куди?
Додому.
А я що, маю сама з ним лишатися?
Ну ти вихователька, ти лишайся, я сторож, мені віддихнути треба, виспати.
Воно другу сутку плаче.
Я не... Гей, гей! Друзі, ні для кого не секрет, що батько завжди вчить сина їсти мовчки.
Тато.
Ти можеш мовчки їсти. Просто закрий рот і їж мовчки.
Ну, тато.
Ти мене можеш хоча б в гостях не позорити. Їж мовчки, як я тебе вчив.
Тат, я не хочу їсти.
Ти що ти мелеш? Ти подивися, які люди зібралися. Подивися. Суддя господарського суду, губернатор, народний депутат України, владика.
Тато, я не хочу їсти суші з проститутки.
Їж мовчки, я тобі сказав.
Я не хочу їсти, тат. Я не знаю тої тьоті.
Я тебе прошу. Гей! Наступна ситуація знайома абсолютно кожному хлопцеві.
Ай, ай, ай! Все, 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 все!
Все?
Добре, мам, я вдіну шапку.
На, і що більше мені не вимахуй. Друзі, наступна замальовка називається дуже просто «Дві суперсучасні бабусі».
О, Борисівна, здоров!
Здорово.
А я додивлюся, ти в ЖЕКу зачекінилася. Дай, думаю, заскочу, поздороваюся.
Та 3 години в черзі стою, що буду робити? Взяла і зачекінулась. Зайшла на сторінку ЖЕКу, поставила дізлайк. Слухай, ти знаєш, Вікторович з третього під'їзду помер. Мусила зробити
Пам'ятник.
репост.
А я рада, рада тебе бачити, знаєш, бо ти щось постійно офлайн.
Ой, ти знаєш, бо їздили до свахи в село, а там же ж немає ні вайфаю, ні 3G. Ой, але слава Богу, так гарно відпочили. Внуки тішилися, діти порались по господарству.
А ти що?
А я що, сижу, спінер кручу.
<laughs> До речі, а я в церкву вже не хожу.
Чого?
Убер!
Убер то вчорашній день. Візьми собі Сігвей.
Що?
Сігвей. Дуже зручна штука. По-перше, безкоштовно. По-друге, до кожної ікони під'їхати можна. Але головне, коли будеш бити поклони, будь обережна, бо можна заїхати в захристя.
Біжу я діда забирати.
Звідки?
З барбершопа.
В нього ж ні бороди нема, і він лисий.
А я йому гроші взагалі не даю, а там віскарь на халяву наливають.
А? А, ну то да. Ні, ну так просто ти не підеш. Давай селфачину влупим.
А що? Давай, давай.
Давай, селфі.
Губи.
А, чекай, чекай, щоб зробити губи, треба зуби. Там.
Давай в інстаграм, в інстаграм. В інстаграм.
Інстаграмлю, інстаграмлю. Значить, так, хештег sexy grandmother.
Угу.
Хештег 1936 рік. Хештег внуки чекають на хату. Все є.
Тобі лайк полетів?
Уху.
Дуже класна фотка.
Да, ти знаєш, у нас в Вайбері в групі багато таких.
А що за група?
Життя після інсульту тільки починається.
Тож мене добав.
А, добавляю. Все, добре.
Слухай, а де то ти в 76 років взяла сьомий айфон?
Наспівала! В хорі. Та ж внуки подарували.
Аж так хочуть хату?
А, точно, хештег хрен вам, а не хата.
Ха, зараз лайкну, зараз лайкну.
Володимир Жогло, Валентин Сергійчук, дует Володимир і Великий.